Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих кнар продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а другі, як бідні мільйони хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив. Сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати, і я прийняла її як закон, і диво велике сталося, Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема. До долі моєї обраниці.